Наша безпека з вами, зокрема, і в наших руках, ну і, звісно, в руках наших повітряних сил. Як вони зараз працюють, що в нас відбувається в повітряному просторі на тепер, будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, доброго.
Розкажіть, будь ласка, що просто зараз у нас відбувається в повітряному просторі України? Ми розуміємо, що багато інформації ми не можемо повідомляти з міркувань безпеки, але з того, що можемо говорити на тепер.
Ну, противник атакував вночі. Після такої паузи, знаєте, що з першого на друге було ще застосовувались дрони камікадзе «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Цього разу противник відновив, зрештою про це попереджали у владі, так що готують вони черговий пакет цих дронів, як, як було дослівно сказано. І, власне, сьогодні це відбулося вночі з двадцять третьої години минулої доби і десь близько до четвертої були повітряні тривоги по багатьох областях і відпрацювали, зокрема, в повітряному командний центр найбільше було збито дронів камікадзе. Усього двадцять чотири з двадцяти чотирьох було знищено протягом ночі. Ну, на ранок була ракетна загроза залишалась, так, напередодні теж були повідомлення про те, що противник готується, так, про це говорили теж у ЗМІ і так далі. Власне, так і сталося, шість, близько шести, скажімо так, Ту дев'яносто п'ять ем ес попередньо з району Мурманської області вилетіли і зробили пуски ракет. Ну, очікуємо понад тридцять ракет, так, які вже, в принципі, почали з'являтися у різних областях. Працює протиповітряна оборона. Так, були вибухи, дійсно, в кількох областях, зокрема на Вінниччині. І е, залишатися, зрозуміло, що потрібно в укритті, поки не буде повного відбою, тому що ракети можуть слідувати і далі, можуть відлетіти в різні області. Ну, зокрема, бачимо, що більшої уваги все ж таки ворог надає центру, центру України.
Але це може змінитись будь-якої миті.
Ну, ракети можуть полетіти і далі. Неодноразово атакована і захід, ну, захід України, і інші області. Ну, розраховуємо на успішну роботу протиповітряної оборони, тому що ну, від цього ну, дуже багато залежить, чого розуміємо, які об'єкти ворог атакує і так далі. І так далі.
Які типи ракет зараз запускають окупанти?
Ну, маємо інформацію про е, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це ті ракети, які е, застосовуються із стратегічної авіації, стратегічних бомбардувальників. Е, ну, поки що відомостей так про морські пуски поки що немає, але е, пуски теж відбувались вночі, коли були шахеди, були пуски ракет також Х двадцять два. Знаємо, що це за смертоносні ракети і наскільки вони неточні, і як, і які руйнування вони можуть нести. Власне, це були нічні. Те, що зараз поки що у небі е, крилаті ракети повітряного базування.
Щодо дронів, зараз вони є в небі?
Поки що теж про дрони інформації немає, але зазвичай ви ж знаєте, що дрони вони використовують саме в нічний час, щоб якомога більше їх пролетіло непоміченими, так, тому що ну, візуаліз... візуально їх важко помітити саме саме в нічний час. Противник, ймовірно, буде застосовувати після е, спроби завдати удари по наших об'єктах, буде е, застосовувати е, розвідники Орлан десять і буде дивитися, про які наслідки е, власне тих ударів.
Знаєте, ми близько сьомої години сьогодні говорили з пані Наталією Гуменюк, речницею оперативного командування «Південь», і е, так стало, що ми говорили про підготовку росіян до цієї атаки, і вона каже, що все свідчить про те, що атака буде зараз. Ну, на жаль, власне, воно так і сталося. Е, я ще вас хочу запитати, яким чином росіяни готувались до цієї атаки? В який момент стало відомо, що от днями вона буде неминучою?
Ну, напередодні у ЗМІ навіть багатьох з'являлось не те, що так, що є дані, є відомості, є, є розвідка, які, зрештою, мають інформацію про те, що готуються літаки, готуються озброєння, яке підвозять, так, ну, тому що ракети треба їх же ж підвести, їх треба, ну, до, до самих літаків, так, їх треба, ну, грубо кажучи, причепити до літака і так далі. Тому, ну і інші джерела використовуються, зрозуміло, що і партнери е, теж діляться інформацією щодо, щодо імовірного і потенційного удару. Ну, це може бути е, лише, ну, відомо е, не за тиждень-два, як зрозуміло, так, а в такий менш короткий час, там за день-два.
Угу. Пане Юрію, ви кажете, що очікуємо приблизно тридцять ракет. Зрозуміло, що це все приблизні підрахунки і що там в планах ворога ми, на жаль, знати не можемо. Але якщо ми, наприклад, згадаємо масовані атаки восени, коли запускали по вісімдесят-сто ракет і ще дрони, як ви вважаєте, чи є загроза ось такої масованої атаки зараз?
Загроза завжди є. Ми знаємо, що є ще кораблі в Чорному морі, так, там є носії ракет «Калібр», тому не виключено, що противник може і їх використовувати, тому треба, ну, бути пильним до цього і очікувати і, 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 і такого розвитку подій, тому що, ну, якщо кораблі є, якщо вони вийшли в море, значить може бути і удар. Ну, не треба виключати і повторних пусків тих самих стратегічних бомбардувальників. Ну, тому готуємося, очікуємо, зберігаємо спокій і слідуємо тим рекомендаціям, які дають і військові, і влада.
Ми, своєю чергою, віримо в повітряні сили і дотримуємось тих правил, про які нас просите і ви, і поліція, я озвучувала, не публікуємо фото і відео ні влучань, ні збиття. Дякую вам за те, що долучились до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.